Тоже, друзі, подивіться, який. Диви, який покоцаний, диви, його теж хтось їв. <laughs> Скока. Ну супер. Думаю, буду ще моргати все одно. А щось тут у нас ось якийсь судачок. Ну це вже більш-менш дрібний судачок. Але ж є, диви. Опля! Хе-хей. Друзі, мої вітання. Ви подивіться, який туман сьогодні. Це просто щось неймовірне. Скорості нема, добре, що хоч навігатор є. Ось, я сьогодні не сам, ось приїхав ось із дружиною, із Світланою.
Всім привіт.
Хочемо половити сьогодні в основному відвісною риболовлею. Хочемо половити на балансири та на віпи, на віби судака та щуку. Ось, є ще в нас один екіпаж, там Руслан із Славою. Вони вже на воді, трошки раніше приїхали. І вони вже кажуть, ми тільки що їм дзвонили, вже щось поймали. Так що ми зараз їдемо до них, ну а далі будемо дивитись, де ми будемо переміщатися і все таке. Зараз якраз пора ловити на балансири, так що будемо ловити саме на них. А ось, друзі, і Славка, і ось дивіться, яке сонечко вилізло. Ось ми їх знайшли. Під'їжджають ось до нас, бо такий туман. Чого?
Привіт, Славунька.
Давай за руку. Опа, чикс. Ну що, рибний контроль, показуйте, що ви там поймали.
Добрий ранок.
Чи ти, чи ти брехло, як завжди?
Пляшку достану.
Воно, диви, в кульку вже дві зачетних рибки.
А ну, о, дивіться вже. Ось все вже є,
Ну,
Ну, бля.
бачите? Ну супер.
І вже дві випустили, бля.
отлично.
Так це ви тут?
Три. Три?
От тут три випустили.
На полосатого зеленого?
Три.
А ну
Три випустив.
Три випустили
Судака.
покажи балансир.
судачка. Один такий почти зачетний був.
Угу.
Ото на зелене то.
На зелений.
Угу. Ну і хорошо.
Сейчас и мы будем.
І ось, бачиш, диви, які в них. Ну зараз половим.
Особенно я.
А щуку на цикаду.
Да, я сейчас буду на віба. Сейчас Светки балансира, а сам на віба буду ловити. О, ну це ж віб, да. Ні, це цикада, да.
Ну, прикольно. А туман капець, бля.
Ну да.
<laughs> Я їду тут два чувака, думаю, ладно, напротив дома поки станемо, соберемося, а далі побачимо там, що буде. Ну хорошо, да, давайте ловимо, короче.
Короче, ладно, поехали.
Вітра нема, парус можна поки не кидати.
Ну, пока не кидай.
Так що нормальок, давай.
А.
Да, да, набирайте. Друзі, ну що, розпочнемось ми свою риболовлю. Світлані я зарядив балансира, а сам буду ловити на віба. Прошлий раз я так непогано відловився на віб, так що, зараз, правда, ми в заброс ловили, но сьогодні спробую поморгати. Так, температура води, дивіться, у нас дев'ять і шість, ну, на один градус впала всього-навсього по зрівнянню з прошлим тижнем. Ось глибина тут у нас дев'ять до дванадцяти метрів, зараз дев'ять під нами, але тут такі перекати до дванадцяти метрів. Декілька човнів, ось бачите, крут-, крутяться. Он хлопці мої тільки що теж щось зловили. Не знаю, але щось там видно було, що щось под сак засовували. Так що ловимо. Так, Світлана хоче, щоб я їй змінив приманку. Вона вже так проморгала з хвилин п'ятнадцять, нічого не клює, каже, все, міняй. Тому зараз поміняю її на якогось іншого. Так, зараз. Зараз, зараз я її знайду тут, які в мене були робочі в прошлому році. Зараз ми її поставимо. Зараз ми будемо всіх дивувати тут. Ось вони. Цей балансир. Зараз ми поставимо. Оце в мене в прошлому році я тут на ці балансири рубав добряче. А ну, зайчик, давай. Оп. Вон, хлопці, дивіться, яку щуку витягнули, блін. Сколько? Четверочка. Славка. Сколько? Ну, супер. Хапуги. Тільки рибу всю нашу вилавлюють. Хе-хе-хе. Хе-хо, друзі, дивіться, Світлана ось поймала такого судачка. Невеличкого, дивіться, опля. Перше, перше клювання на сьогодні. Ну ви бачите, який, ех, біжи. Малеча така. Ну нічого, вже хоч відчула і знайшла приманку, на що клює. Це вже хорошо.
Так, друзі, щось опускав віба і щось почепилося. Дивіться, блін, який судачок. Йо-майо. Такий, як Світлана поймала. Ну, це, звісно, блін, і то я його просто диви. Маленький, мало того, що дивіться, маленький судачок. І дивіться, он в пиявках воно весь, бачите? Тобто стоїть він взагалі, що п'явки на нього цепляються. Так, друзі, щось в мене є. Двойна така клювання, спочатку мимо, а потім наздогнав ще. Ну, дрібний, але дивіться, ось як двойничок чітко взяв у рота. Бачите, ось який. Хоп. Ось все, бачите, який судачок, біжи. Мучити довго не будемо. Швиденько. Ну, бачите, поставив все ж таки флюрокарбон. Тож я люблю ловити на струни, на скрутки такі. А поставив флюрокарбон і клювань більше стало. Тому зараз Світлані теж зроблю флюрокарбоновий повідець, щоб в неї теж, в неї теж покльовувало, кстати, але в мене частіше клює. Так, ну що, друзі, ото хлопців, бачите, трошки проклювало, поймали ми там декілька штук теж дрібних, але ж не хоче більше брати. Що за діла, не зрозуміло. Я і бачу, човни теж пороз'їжджалися, всі десь в пошуках. Риби, в принципі, стайно білої, ну, ми знаходимо, але щось не хоче там брати судачок. Дрібний і все, і такі клювання. Або, може, вже той вихід закінчився зранку і все, і риба не хоче зараз клювати. Ну нічого, зараз будемо шукати. Хижака треба шукати, багато переміщатися, так що ми зараз це і будемо робити. Так, друзі, ось вирішили по бутерброду з'їсти, а Світлана зовсім не моргає. Я щось думаю, буду ще моргати все одно. А щось тут у нас ось якийсь судачок. Ну це вже більш-менш. Як ти? Давай його сюди. Давай. Так, друзі, ну це вже хоч щось. Хоч похоже на якийсь залік. Але до заліка йому ще дуже багато. Бачите, попадає ось. О. Да, то одразу якби він і є, бачите? Під носа попадаємо. І рубанув ось, бачите, як двойничка. Добряче він хапнув. Ну і на глибині десь близько дванадцяти метрів. Біжи.
Нема поки в нас ще залікових судаків. Ну, продовжуємо ловити. Друзі, ще одне якесь клювання. О, навіть фрикціон срабатує. Щось, щось таке гарненьке. Ну, куди ти? Давай до нас сюди. О, це хороше. Давай, сонечко, сюди, я тобі заведу. Опля. Ну, це вже залік. Хе-хе. Дивіться, на десяти метрах взяв. Давай сюди. На десяти метрів взяв. Зараз покажу цього судачка. Ну і хапнув так жадібно. Я ж аж не, не очікував такого вдара. Тільки пообідали ось із Світланою. І він хапнув і знов, дивіться, о! Дивіться, ось двойничок, бачите? Двойничок ось у роті. Не тройник, як деякі пишуть, а саме двойник. Так, ну. І що ти, друже, так щепив щелепи, що я не можу достати навіть двойника цього. Опа, єсть. Ну що, ось вже, друзі, подивіться, який. Диви, який покоцаний, диви, його теж хтось їв. <laughs> Ну, це вже такий хороший. Зараз поміряю, звісно, для вас, щоб ви були впевнені. Ну, це вже заліковий сто відсотків судачок. Хороший. Так, ну що, друзі, заміряємо. Ось, ось дивіться, тут від хвоста, ну, від тіла. І ось це у нас сорок вісім навіть з половиною сантиметрів судачок. Так що, от такий у нас зубатий сьогодні попався. Гарний, гарний, пойдет. Так, друзі, переїхали ось ми ще в одну затоку. Тут, в принципі, човники крутяться і теж непогане місце. Але ми щось сплавились один разок і жодного клювання так і не було. Тому вирішили переміщатися далі. Не знаю, чи то може ще просто, що це день, чи може просто його вже тут немає. Ось зараз переміщаємося ще на одну точку мою. Ось зараз будемо їхати, насолоджуйтесь краєвидами і підписуйтесь на канал.
Так, друзі, ось знайшли ми такі косяки риби, як бачите, ось. Ну, побачимо. Глибина дванадцять метрів. Переїхали сюди, тут якраз і Слава з Русланом. Е, але кажуть, що пару дрібних клюнуло і все. Судака тут, в принципі, я теж таке, наче вихолот, як не бачу. Но е, дуже велика така кількість білої, скупчення білої риби. Так що ми зараз все ж таки один сплавчик зробимо із Світланою. Так, ну що, друзі, вже у нас обід, так що вирішили ось Світланою вийти на острівець. Колись ми ще навіть на цьому острівці е, збирали гриби, так що зараз пройдемось, заодно і розминемо ножки наші. То що в човні трошки засиділися, ось походимо, пообідаємо, ну а потім поїдемо далі ловити вечірнього судака. Так що дивіться, далі буде. Так, ну розпалили ось багаття, зігрілися. Кстати, хочу ось показати, дивіться, знайшли ось дві бабки, бачите, на цьому острові. Але видно, знаєте, що хтось ходить, збирає на цьому острові грибочки. То що то прям вздовж е, берега, отак по колу острова, ну, видно, тропинки такі протоптані, коротше. Так що отаке. Зараз ось ми підсмажимо ковбаски, покушаємо теплої їжі, да, і поїдемо далі, будемо ловити. Так, ну що, друзі, переїхали ось ще в одне місце. Вже після обід. Зараз тут один прохід зробимо. В прошлому році тут були клювання, правда, тут є зацепи, є карчі такі серйозні. Ось, так що зараз, якщо тут пройдемо не буде, поїдемо назад в затоки, там, де ми, в принципі, і були. І будемо там ловити вже до самого вечора. Так, друзі, є якесь клювання. З-под корчика тут карчі. Ну, невеличкі, дивіться, які. О! А як двойничок його за верхню губу. Шикарно. Бачите, такий ось судачок ось. О. Чик, біжи. Друзі, попали ми все ж таки на судачка вже під вечір. Розклювався у нас. Так, куди він пішов? Ось, о, дивіться, ще один. Теж невеличкий, але дивіться, як двойничок працює, просто шикарно, бачите? Опля! Ось, о, бачите, який. Випускаємо. Вже потроху вечеріє. А клювання хочеться все одно.
А їх щось на вечір менше і менше стало. Ото пару дрібних ще клюнуло, і на цьому все. Рибачки, як ми бачимо, теж пороз'їжджалися, там ще он залишилися он трохи далі, там пару рибачків. Але не знаю, щось хотілося, щоб же ж судачок якийсь вийшов покушать на вечір. Ось, дивись. Ой, друзі, є клювання. Ой, клювання є. Світлана вже не вірила, каже, поїхали додому. А ось і є і судачок. Хе-хе. І клюнув гарно. Чикс. Сюди. Дрібненький, звісно, но зато порадував клюванням. Біжи, друже. Оп. Так, ну ось, друзі, вже наша остання точка на сьогодні. Зараз отут ще пройдемось трошки. Да і будемо вже їхати додому. Зараз ще поморгаємо. Рибочку, як бачимо, вже не клювання розпугало всіх. А ми ще з Світланою сподіваємося, що з вечора щось, щось може і проклюне. Друзі, а ось в мене і є клювання. Я думаю, що це вже останнє на сьогодні. Дрібний судачок, але ж є, диви. Опля! Хе-хей. Ось, о, бачите, який судачок. Зараз ми його, звісно, відпустимо. Ай-яй-яй, що ти робиш? Так, ну що, друзі, будемо вже збиратись додому, швидко вже темніє. Зараз ось хочу показати, подивіться, який захід сонця дуже красивий у нас сьогодні. Ось, що хотів сказати по сьогоднішній риболовлі. Ну, зловили ми, як бачили ви, одного ось залікового судака отакого. Ну і все. А все остальну рибу ми відпустили. Були багато дрібних клювань. Зранку, в принципі, наші хлопці Славка із Русланом, вони приїхали десь хвилин на сорок раніше. Був такий, як ви бачили, туман зранку. Але вони якраз по тому туману і наловили. Поймали декілька щук гарних, судаки залікові були. Так що вони дуже гарно відловилися саме зранку. Ось, так що робіть висновки, що треба по самому-самому світанку вже бути на воді, щоб щось поймати. Ось. Ну а ми що, вже будемо збиратись додому. Світлана хоч і зловила пару дрібненьких, але все одно задоволені ми, втомлені трошки. Але все одно провели на природі такий гарний час разом. Це супер. Так що, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока.